Привіт, пані та панове! Мене звати Оля Насонова, я ваша особиста парфумерна блогерка. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, а сьогодні буде відео про... Привіт! Пішли жити в мене. Чули це? Це мої гроші змились в унітаз. Ох. Чому? <laughs> Порке? Чому я? Це смердить медичними бінтами та йодом. Я більш нічого не відчуваю. Чому серед стільки людей, які, які обожнюють цей аромат, яким він підходить, є оцей маленький відсоток людей, яким це, це смердить бінтами та йодом. І я, чому <laughs> я ще така особлива? Я могла б виграти в якусь лотерею, аніж о, відчувати Ганимед як збіговисько йодистих бінтів. Я так закохалась в концепцію цього парфуму, що це неймовірна, несамовита міська мінеральність, що це ось парфум здорової міської людини з, мі... з мінеральністю, індустріальністю, навіть з нотками металу. Я була до цього всього готова та очікувала. Я навіть була готова до хімозно-єдкої якоїсь ноти або поліграфічної, там, аромату карт, нових гральних карт. Ну, не до бінтів йодованого, йодованої кімнати. Ніякої асоціації з парфумами немає. Я навіть мала такі рожеві надії, що це буде пахнути замшею, <laughs> що це буде пахнути неймовірною вулканічною такою землею мінеральною, яку я вдихаю, а потім крізь цю Мінеральність проступає деревина, поросша квітами та травою. <laughs> Я навіть відчу, я чую, як всі мої надії просто так падають, розбиваються вдріб'язки на цій на кафельній підлозі Ганимеду, йодованого Ганимеду. Ну, я розчарована. Я купила цей аромат за дев'яносто п'ять євро всліпу. Ну, я вже починаю розуміти, де я зробила не так, <laughs> де я зробила цей крок неправильний. І, будь ласка, не треба на мене так дивитись. Я дуже розчарована. Цей шум, який є навколо тебе, дуже тобі шкодить, мій йодований друже Ганимед. В котрий раз я собі нагадую, немає очаровувань, немає розчаровувань. Я так очарувалася цими описами, що тепер вдріб'язки розчарувалась. Мені треба просто пройти, вигулятись, вивітрити цей, цей йод з себе, тому що я напшикалась так нормально. Так, піду. Вже дві годинки минуло з тих пір, як я нанесла цей аромат, і я, як була замотана в медичні бінти, досі в них замотана, як та мумія. Як це носити, я не розумію, та, <laughs> та головне питання, навіщо, так? І я почала розмірковувати на тему, чи все ж таки цей шум навколо парфуму шкодить йому, чи ні. І зараз вже я думаю, що ні. Тому що коли людина, звичайна людина купує звичайний парфум, то люди поділяються, споживачі, на дві категорії – подобається або не подобається. В випадку ж з Ganymede, я думаю, є ще третя категорія. Є люди, які дійсно в нього закохуються, коли, коли його о, відчувають. Це їх аромат на сто відсотків. Люблю, жити без нього не можу. Інша категорія – це ті, якому це не подобається. Ну, ну смердить воно чи пахне не так, як нам хочеться, не відповідає нашому настрою, нашому способу життя. Ні та й ні, що тут ще казати. І третя категорія, думаю, вона дуже численна прихильників Ganymede, це люди, які, тестуючи цей аромат, все ж таки розуміють, що чим <laughs> щось воно не так пахне, ну не подобається. Десь таке глибоке відчуття, такий глибокий е, е, шкрібунець тобі. Ні, це не твоє. Але на тебе давить оці всі відгуки шалені, які є в цьому аромата. На тебе давить ця маркетингова агресивна політика, направлена на, саме на тебе.
І ти вже починаєш ніби сам себе переконувати, що це класно, що це ти просто чогось не розумієш, ти хочеш, ну дай ще шанс цьому парфуму. Тобто ти сам себе починає, починаєш переконувати, що це класний парфум. І тобто серед людей, які, які подобається цей аромат, і яким не подобається, народжується ще третя категорія, яка себе переконала, що їм це подобається. Є люди, завжди є люди, які піддаються впливу маркетингу або впливу грошей, тому що людина віддала за цей бутильочок дуже багато грошей, і їй потрібно це полюбити, будь-що. В противному випадку людина признається собі, що вона купила бутилку сморіта за сім тисяч гривень. Не кожен може себе таки признати. <laughs> Я признаю, що я купила не за сім тисяч гривень, за три з половиною тисяч гривень собі флакончик йоду. <laughs> У нас є категорія людей, яким це подобається, категорія людей це не подобається, і категорія людей, які себе переконали, що це подобається. І вони пристають до тих людей, які кажуть, да, це парфуми. Тобто цей шум, який навколо парфуму відбувається, він робить з людей, які сумніваються, прихильників, які кажуть йому так. Тобто вшанувальників Ганимед більше з його о, маркетингом, з його шумом навколо цього, цього парфуму, ніж шанувальників просто якогось окремого парфуму без такої агресивної маркетингової кампанії. Ось такі думки в мене зараз ось виникли на свіжому повітрі. Я думаю, ще є одна категорія людей, я її назвала уникаючі. Це люди, які вважають, що м- то, що дуже популярно, дуже подобається багатьом, їм це не потрібно. Це, це занадто популярно, щоб бути моїм. <laughs> Але все ж таки ці люди врешті-решт ламаються і, ну, пробують той парфум чи будь-який інший продукт, бо цікавість перемагає все ж таки такий снобізм або надмірність. Типу, ви всі, вам всім це подобається, а я буду вище вас і оберу, щоб мені це не подобалось. Є такі люди, скажіть, будь ласка, ж є? Угу. Я в жодному разі не хочу образити цей витвір парфумерного мистецтва, не хочу тим паче образити людей, які полюбляють, шаленіють від цього парфуму. Але ну, мені воно пахне так. Я ось розповідаю вам, як є. Мені воно пахне бінтами вже протягом там, двох, навіть більше годин.
Ця медичність, яку, <laughs> яка, мабуть, відповідає за цей шалений е, мінеральний старт, я її, я її відчуваю. Як же ж красиво на сайті Марк-Антуан Барруа вони описують цей аромат. Я розумію, чому я закохалась в цю концепцію, закохалась в ці відгуки, тому що вони кажуть, що це аромат про шкіру, це шкіряний аромат, про замшу, яка пом'якшується та стає такою оксамитовою о, завдяки фіалки, а потім всю цю композицію вплітається мандарин і додає кислої та бадьорої сутності аромату. <laughs> Боже, я хочу, щоб мій, щоб мій Ганимед вже став так пахнути замшою, окутаною бадьорою, бадьорою сутністю мандарина. Тож Ганимед, якщо відкинути вже мій досвід, всі коментарі, відгуки на цей аромат, от прочитавши лише офіційний опис цього парфуму, який додається в офіційному сайті Marc-Antoine Barrois марки, то це шкіряний аромат з квітковістю, ніжністю замши та деревиною в базі. Звучить просто як сказка. Скільки людей, стільки й думок. Я якраз належу до тієї нечисленної купки людей, які відчувають в цьому ароматі бінти, медичність. І це просто глушить всі інші ноти, ні яку про квітковість, ні про яку деревину тут і мови не йде. Зараз вигуляє цей аромат ще під дощем. І я точно можу підтвердити той факт, що цей аромат варто спробувати. Ви, ви повинні знати, що можете бути такою ж людиною, як я, і відчути бінти, а можете бути іншою людиною, яка відчує цю, цю мінеральність, ту, яку я не відчула, відчую це деревину, порошу рослинами та квітами. Треба, варто спробувати обов'язково. Буду <laughs> бігти. Ганімедік, який же ти гучний. Я біжу додому під дощем, а ти біжиш переді мною. Без уваги ти мене точно не залишиш. Пройшло десь чотири-п'ять годин від моменту нанесення. Що змінилось? Та нічого не змінилось. Він як пах йодом та бинтами, та й пахне. Тільки більш, став більш тихіший. Не тихий, а тихіший. Він досить гучний в цілому та заповнюючий дифузний аромат. Щоб відчути його зап'ястка, не треба в нього поринати. Достатньо лише так поводити рукою, воно відчутно. Я вже змирилась зі своїми почуттями, такий сліпий облом мав колись статися зі мною, да ще й на такі немалі гроші. Тож я буду його продавати, мені не треба парфум, який пахне йодом і взагалі не змінюється. Він не відкрив мені Не показав ніякого розкриття, не показав мені свою базу. Як був йодистим бінтом, так і залишився. Якщо порівнювати Ганимед з його ж аналогами, наприклад, бі шістсот вісімдесят три від цього ж бренду Марк-Антуан Барруа та Bois Imperial від Essential Parfum, то ці два аромати я тестила, і вони розкрились на мені чудово. Немає жодного негативного досвіду щодо них. Вони прожили своє парфумерне життя на мені, розкривались. І сказати, що якийсь парфум є аналогом Ganymede, я взагалі не можу. <laughs> Тому що аналог мого особистого Ganymede – це просто йод во флакончику або бінт з аптеки. В цьому контексті я вважаю ті так звані аналоги взагалі самостійними чудовими парфумами. Я не маю на меті когось образити своїми думками щодо Ганимеду, не хочу вас відмовляти від покупок, хочу лише застерегти, що ви можете опинитись на моєму місці і що Ганимед буде пахнути вам не парфумерно, неприємно. Я не можу назвати цей парфум геніальним або якоюсь посередністю, або нікчемністю, бо він мені не розкрився так би, як би я хотіла. Я би хотіла <laughs> познайомитися з людиною, яка відчула оце все, що було написано на сайті Ganymede, що це фіалкова замша з квітами, які проросли на деревині. І ще в цьому є ще мінеральність, і це <laughs> подорож всі сторони світу одночасно. Попри те, що цей аромат пахне мені неприємно, медично, він не викликає в мене негативних симптомів, таких як головний біль, тошнота, погане самопочуття. Ні, він просто пахне медично та все, як якийсь окремий запах, не парфум. Якщо вас цікавить цей бренд, ви хочете щось купити, вже знаєте що, у мене є відео розпаковка моєї посилки з офіційного сайту Ganymede. Ну, який же Ganymede? Marc-Antoine Barrois. <laughs> Я купила там два парфуми, Ganymede Encelade та пробнички. І можете подивитись, як сам бренд оформлює свої посилочки. Чи треба мені такий аромат? Точно не треба, буду з ним прощатися, продавати. А зараз я вже буду готуватися до сну, подивимось, як він себе поведе вночі, чи не придушить мене.